Чуєш? Давай краще стіл перенесемо, а то сидиш, нічого не робиш в своєму телефоні.
Відома своїми чварами та гострим слівцем родина знову з'ясовує стосунки.
Чому Кайдаші? Тому що зараз такий час, що ми маємо шанувати і традиції, українські традиції, і в першу чергу ми маємо розуміти сімейні цінності. Це сім'я. А одна з таких відомих сімей, хоча вона не стандартна сім'я, ми всі знаємо, які між ними є стосунки.
Кайдашева сім'я на сучасний лад. П'єсу грають студенти та викладачі Вінницького технічного коледжу.
Деяким ми персонажам навіть писали, вибирали, хто це студентів буде грати дану роль, і деякі слова писалися саме під цього студента, саме під учасника, саме під актора, який буде виконувати роль певного персонажа.
Бриклива, як муха у Спасівку, так описав молоду Кайдашиху український класик Мотря. То її повна протилежність. Акторам-аматорам довелось попрацювати над образами.
Щоб люди не сиділи вдома, а, наприклад, наші студенти могли розвиватися, відкривати нові таланти, відкривати себе, відкривати свої якісь емоції, практикувати. Може, хтось захоче потім в театральне піти.
Події розвиваються з шаленим ритмом. На різдвяні свята Кайдаші приймають численну родину.
І чого ти сам? У мамі, звичайно, і голова боліла, і магнітні бурі, і коров'ячий грип.
Сюрпризом і для глядачів, і для акторів став вихід головної героїні Марусі Кайдашихи.
Добрий вечір! Вже, вже, вже. А що ви хотіли? Що про мене, Марусю Кайдашиху, говорили, що я не вмію гостей приймати?
В цій виставі представники всіх спеціальностей, всіх відділень, тому що неважливо, хто ти сьогодні, важливо, яка ти людина. Тому це дає їм можливість себе реалізувати, а нам можливість виховувати в них найкращі якості.
Між діалогами благу вість приносять колядники. Аби так звучати у багатоголоссі, студенти приходили на репетиції навіть у свій вихідний.
Ми казали по 10 чоловік із групи, а вони поприходили по 20. Та я теж хочу колядувати, я теж хочу колядувати. І понаходили такі дивовижні старі колядки, які ще були, напевно, до прийняття християнства на Русі. Люди очікують на диво, яке завжди відбувається на Різдво. І Не дивлячись на екзаменаційну сесію, на кінець навчального року, у нас багато роботи, паперів, але студенти хочуть свята.
Кожен воєнний об'єднує родину, тому що коли людина уходить кудись на війну, то вона покидає свою родину. Родина є неповною. А коли приходить додому, особливо на свята, то вона об'єднує всіх, всю родину, всю сім'ю.
Та й вірять, що різдвяні свята принесуть нарешті мир в Україні, і кожен брат, чоловік та син повернеться з війни додому.
Я вдома. Син. Ну що, родичі, раз всі зборі, то давайте і ми заколядуємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.